Доброго здоров'я, дорогі друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Вечірня пора, обговорюємо і тлумачимо Біблію, Святий Заповіт, і поряд зі мною на зв'язку протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Привіт, Ілона. Всіх вас вітаємо. Всіх вас вітаю.
<laughs> Так. Ну, живі, здорові і вже слава Богу. Сьогодні, друзі, читаємо книгу «Премудрості Соломонова, тож давайте почнемо.
І слава Богу.
Чоловік розсудливий приховує знання, а серце нерозумних висловлює глупоту. Рука старанних буде панувати, а лінива буде під даниною. Туга на серці людини придушує її, а добре слово звеселяє його. Праведник указує ближньому своєму путь, а путь нечестивих вводить їх в оману. Лінивий не смажить своєї дичини, а майно людини старанної дорогоцінне. На путі правди життя, і на стежці її немає смерті. Отче, от в книзі притч ми бачимо, яка нагорода очікує людину праведну. І пряма стежка, і довгі роки життя, і достаток та інші блага. Ну, постає питання, якщо все земне – це тимчасове, а небесні блага ще недоступні, бо Христос, прийде приблизно через тисячоліття, якщо ми говоримо про цей старий заповіт по відношенню до нового, то що було благом для вітхозавітньої людини?
Ти знаєш, от дійсно Соломон, вони ще ж не могли мислити в категоріях Царства Небесного. Тобто мав прийти Месія, але хто той Месія, яким він має бути і що він має принести в певні історичні відрізки буття іудейського народу, вони були, ці уявлення різні. І ми пам'ятаємо, що коли прийшов Христос, то явно не такого Месію чекав іудейський народ. Їм треба був полководець, який візьме і мало того, що прожене римлян, так ще і їх поневолить. Тобто таке царство вони уявляли. І дійсно цар Соломон, він більше мислить, от прослідковується в притчах мислення земних благ. Тобто дійсно для нас уже людини новозавітньої, коли цар Соломон говорить про багатство, про достаток у праведника, що йому це буде як нагорода, для нас уже звучить якийсь такий несостиковка з тим, що якби Господь же говорить нам якраз не про блага земні, а про те, що ми маємо здобувати скарби небесні.
Угу.
І от цар Соломон же, він все-таки мислить більш в таких земних і категоріях того, що якщо ти ну, якби, так би мовити, слухняний перед Богом, то буде тобі і нагорода. І, звичайно, ми можемо з однієї сторони сприймати його слова буквально і дійсно думати, що там і достаток, і пряма дорога, і там нагорода, царство, майно і якби збагачення людини. Але ми можемо якраз так воно і є, через призму Нового Завіту ми вже по-новому вбачаємо і Старий Завіт. І там, де Соломон ще на своєму рівні говорить про земне, ми можемо вже розуміти алегорично, що це є духовне багатство. Він саме його слова сприймати. Навіть якщо він дійсно казав за земне, ми сприймаємо це вже більш якби на новому рівні, на іншому, на вищому рівні.
Зрозуміло. Мудрий син слухає настанови батька, а буйний не слухає викриття. Від плоду вуст своїх людина споживе добро, душа ж законопорушників – зло. Хто зберігає вуста свої, той береже душу свою, а хто широко розкриває свій рот, тому біда. Душа лінивого бажає, але марно, а душа старанних насититься. Праведник ненавидить неправдиве слово, а нечестивий осоромлює і нечестить себе. Отець Володимире, ну от чи може праведник ненавидіти? Адже ми знаємо, що ненависть – це гріх, більше того, такий стан бісів. З іншого боку, ми знаємо вислів, що гніваясь не грішіть. Тут, безумовно, не про ненависть мова, але все ж таки. То от як ми маємо відчувати, якщо в нас є оцей стан ненависті? Значить, ми вже не праведники?
Дійсно, ти гарно привела приклад, це гніваючись не грішіть.
Угу.
Тому що у гніва є два стани. Є праведний гнів, і от святі отці якраз от в приклад приводять, коли Христос, негодуючи, праведно гніваючись, виганяв торгашів з храму Єрусалимського. А є гнів, який людину руйнує, тобто не праведний, а гріховний гнів. Тобто той, який вважається гріхом. І от можна сказати, що отак в пару йдуть з гнівом, іде і ненависть. Так от Соломон тут більш користується образом крайності. Тобто, який стан має у людини бути до гріха, до гріховних вчинків. Тобто, тут не стільки має бути сама ненависть, але розуміння, в якому стані ти маєш до нього відноситись. Тобто ти його маєш зневажати, він для тебе має бути мерзостю, мерзотою, щоб навіть і можна так сказати, що навіть і на поріг не впускати до своєї домівки чи там до своєї душі не впускати гріховний помисел. І як такий крайній стан приводиться образний оцей ненависть. Але це не сама по собі ненависть. Ну, я так це розумію.
Угу.
Тому що дійсно ми ж не можемо казати, що ми в ненависті. Тому що ненависть – це, ми вже проговорили, це гріх.
Так.
Через це це більш образне поняття таке.
Угу. Правда зберігає непорочного в путі, а нечестя губить грішника. Хтось видає себе за багатого, а в нього нічого нема. Інший видає себе за бідного, а в нього багатства багато. Багатством своїм людина викуповує життя своє, а бідний і погрози не чує. Світло праведних весело горить, світильник же нечестивих угасає. Душі підступні блукають у гріхах, а праведники співчувають і милують. Ну, от ми знаємо зі слів Христа, що багатство може стати доволі таким серйозною перешкодою на шляху спасіння людини. Чому ж тоді цар Соломон говорить, що багатство людина викуповує багатством своє життя, що тут, ну, це як благо нам кажуть. Чи тут все ж таки не про земне багатство, тобто про що мова?
Угу. Так, дійсно, ти гарний приклад навела, що Христос же каже в Євангелії, так, що Він не каже, що багатство – це є гріх, а Він каже, що багатій людині дуже важко попасти в Царство Небесне. Легше верблюду через вушко голки пройти, ніж багатому в Царство Небесне. Але саме багатство, тобто Христос нам дає пояснити, що нам дуже важко подолати спокуси, які приносить багатство, і війти в Царство Небесне. А от Соломон про багатство, тут, напевно, я би сприйняв це більше як алегорія до дійсно багатства духовного. Тобто людина, яка... Ми ж бачимо, що в книзі притч Соломонових він постійно порівнює людину мудру з людиною багатою. Тобто мудрість – це є багатство, от багатство знання, багатство чеснот. Тобто в таких порівняннях. І якщо навіть взяти матеріальний образ багатства, то багатством можна, от звичайна людина розуміє, що багато своїх проблем вона може вирішити грошима. Заплатив і вирішив свої проблеми. Не всі, але дуже багато. Чи там якісь важкі ситуації. Ти можеш якби <laughs> грошима це все владнати. Це якщо так ми практично і по-земному, по-мирському. Але наступний такий якби рівень розуміння. Тобто він приводить це в приклад, але далі ми розуміємо, що тут багатство говориться про мудрість і чесноти. А от мудрість і чесноти теж. Якщо в тебе виникають проблеми, то мудрістю і чеснотами ти можеш їх теж вирішити. І причому проблеми набагато складніші, і навіть ті, які гроші не вирішують, а саме мудрістю можна вирішити.
Угу.
І таким чином ми якби переходимо до наступного рівня. Уже багатство саме оце духовне, про яке говорив нам Христос в Євангелії.
Дякую тобі, отче, за тлумачення, за те, що ми сьогодні прослухали книгу притч Соломонових, її вірші принаймні, і спробували обговорити.
<clears throat>
І на сьогодні будемо вже прощатися.
На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. Не забудьте про вподобайки.
Спаси Господи. Дякую, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, нам це дуже приємно. І на все добре, до побачення.
До побачення.